Українські вибори – шоу. Такі заголовки виходили протягом 3 тижнів між двома турами виборів у світових ЗМІ. За президентською кампанією стежили й політики інших країн. Одразу після першого туру свою реакцію оприлюднила офіційна Варшава.
Ми, польські політики, а надто тут, у президентському палаці, не маємо свого фаворита, оскільки не втручаємося в політичні рішення інших країн. Ми задоволені тим, що перший тур виборів в Україні є свідченням розвою демократичних інституцій.
А от президент Франції Еммануель Макрон зустрівся і з Володимиром Зеленським, і з Петром Порошенком. Про що говорили претенденти з керівником європейської країни, достеменно невідомо. Офіційної інформації про тему розмови з Елізійського палацу нема. Але про це розповіли самі кандидати.
Ми обговорювали найважливіші питання для українського суспільства, для України в цілому.
Про що говорили?
Про що говорили? Про життя, про головне говорили. Говорили про припинення війни на Донбасі.
Ми обговорили питання щодо зупинки будівництва Північного потоку-2 і забезпечення енергетичної безпеки нашої держави. Ми домовились, що з залученням і Європейської комісії, враховуючи резолюцію Європарламента, ми забезпечимо вихід з цієї ситуації з безумовним урахуванням інтересів і енергетичної, і фінансової безпеки нашої держави.
Але знову ж таки, неофіційна інформація стала найцікавішою для європейських видань.
Якщо політика – це шоу, то Україна – сюрреалістична драма.
Складно прогнозувати, чи буде це видовище нової демократії в Україні, а чи перетвориться на чергову сумнівну комедію.
Надто ретельно стежили ЗМІ за заочними дискусіями щодо дебатів та аналізів.
В Україні політика – це хто кого передзюркоче.
Тотальний фарс. Команда Зеленського відхилила вибір клініки Порошенка для тесту і називає іншу, куди він має йти. Українські божевільні вибори стали схибленими.
Натомість багато ЗМІ чекали бодай одного інтерв'ю Зеленського до другого туру і писали, що українці обирають кота в лантуху, а також про те, що високий рейтинг непрофесійного політика – це реакція народу на роботу влади останні 5 років.